Стахановчани та жителі прилеглих міст діляться враженнями від покупок, здійснених за допомогою інтернет-магазинів. Кажуть, що такий спосіб придбання товару легкий та не займає багато часу. Для цього треба зайти на сайт, зробити потрібну операцію та чекати на доставку.
Покупаю в интернете нормальные там товары, люди, берите, не бойтесь, все будет нормально. Гарантия как бы есть, можно отправить обратно в любом случае.
В принципе, в основном скупка товаров через интернет-магазин, удобна доставка, курьерская база, то есть всегда быстро. Цены разница, конечно, тоже, тем более сейчас, как бы в связи с тем, что закрываются рынки. Ну, в любом случае это удобно, и как бы есть выбор ассортимент, всегда есть отказ, можно отказаться, если товар не соответствует, как бы. Это намного удобнее, я считаю, чем просто искать, бегать по этажам и, я не знаю, супермаркетам всевозможным.
Але знаходяться і ті, які не довіряють такій системі. Вони вважають, що краще побачити товар на власні очі, ніж здійснювати покупки наосліп.
Нет, я предпочитаю покупать в магазинах, а, потому что в интернет-магазинах, мне кажется, может прийти или не то, там, если, если это вещи, то может размер не подойти.
Мне лу- удобнее покупать э, вещи в магазине. Их можно потрогать, посмотреть.
Фахівці ж зазначають, що покупки, зроблені за допомогою інтернет-магазинів, цілком безпечні, а популярність таких операцій з кожним роком дедалі росте.
Тенденция роста покупок посредством сети интернет за последние годы очень э, стремительно растет. Как показали некоторые рейтинговые агентства Украины, по данным за две тысячи тринадцатый год, в первом месте среди покупок преобладает бытовая техника и электроника. На втором месте является одежда и на третьем компакт-диски, различные сувениры, парфюмерия и прочее.
Здійснювати покупки в звичайних магазинах досить клопітно і витратно. Штовханина на розпродажах, витрати на дорогу та втрата часу. Щоб провести шопінг в інтернет-магазині, досить зайти на потрібний сайт та спокійно розглядати товари, не виходячи з дому. Зробити покупку за допомогою інтернету не складає труднощів. Для цього треба оформити замовлення і почекати його доставки. Деякі побоювання покупців за допомогою всесвітнього павутиння марні, адже усі інтернет-магазини офіційні. Ну а останнє слово залишається за індивідуальною перевагою замовників, чи то будуть покупки в звичайних магазинах, чи то в інтернеті.